Це Тетяна Легка, донька рівненського захисника Володимира Легкого. Дівчина випустила арт-бук, присвячений батьку, який загинув у лютому минулого року під час виконання бойового завдання на Харківщині.
Я розуміла, що точно зроблю в пам'ять про нього е- якусь книгу, але не знала ще яку. І через півроку я створила «Березовий листок».
«Березовий листок» – саме під такою назвою була презентована збірка. Усе в ній береже спогади про батька, розповідає Тетяна.
У дві тисячі чотирнадцятому році ми, тато допомагав мені з дослідженням одним, і воно було пов'язане з березовими листками. Ми разом їх збирали, тато лазив по деревам, і сталося так, що ці всі листочки, які сьогодні навіть є в цій залі, вони збереглися в моєму польовому щоденнику досліджень. Проаналізувала поезію, яку я писала, проаналізувала, як я це все бачу, і створила артбук, який поєднує в собі як мою поезію, візуалізації і звуковий супровід.
В артбуці зібрані вірші Тетяни, відбитки рослин, які дівчина власноруч збирала, важливі слова, заховані під скреч-плівкою, а також музичний супровід.
Я на кожен розділ записала особисто звук, який так чи інакше доповнює ем, саму цю композицію, напевно. І там можуть бути такі більш, напевно, звуки з надією, де такі якісь там приємна мелодія, чи там вже до кульмінації, коли це доходить саме до дня поховання тата.
Друком вийшло двісті примірників березового листка.
І я ще окремо від себе написала, не знаю, об'єктивно-суб'єктивні десять порад, як би, напевно, я б хотіла, щоб мене підтримали в цьому процесі, чи чого не варто робити, чи що навпаки варто робити, хоча насправді ідеального там, да, співчуття не існує, напевно, якогось рецепту, але точно про це треба говорити.
Оригінал книги став частиною експозиції у краєзнавчому музеї. Тут розміщені також фото, фрагменти листувань доньки та батька, а також речі Володимира Легкого, які під час служби завжди були при ньому. Виставка триватиме до тридцять першого березня. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.